У нас за 3 роки виявлено 102 агентурних мережі ворожих, серед яких топові мережі. Серед цих топчиків є ті, які планували ліквідувати навіть нашого верховного головнокомандувача, президента України. Зокрема, я буквально от наведу декілька прикладів. Це реалізація, яка відбулася минулого року, в переддень інавгурації Путлера, на Великдень. Вони хотіли організувати в тому числі замах на присутнього тут нашого побратима генерала Буданова і керували це все з Лубянки безпосередньо. А виконавцями були високопосадовці управління державної охорони. Тобто це ті, хто мали відповідати за охорону перших посадових осіб, але ворог свого часу проник і зумів їх завербувати, і вони виношували свій злочинний намір. І були нами затримані уже на стадії завершеного замаху цього злочину. Буквально проходить 2 дні, це був справжній провал. Путін після цього знімає очільника на той час п'ятої служби ФСБ РФ генерал-лейтенанта Бесєду, свого найближчого друга. І у нас в матеріалах, в скарбничці доказів, офіційно під ухвалу суду задокументовані куратори України від ФСБ, Перлін, я називаю його прізвище, і весь його відділ, які прямо ставили задачі, платили за це гроші.